Чим рятуєтесь від спеки?
Напоями.
Якими?
Ну, які є.
І міцними чи ні?
Ними також з льодом. А як же? Вода газована і міцні напої з льодом.
Холодною водою.
Допомагає, якщо пити?
Да, я її приморозила трошки.
А, холодильник приморозити.
Да. І тоді п'ю.
Посоветовали влажную тряпочку прохладную ложить на шею.
Допомага?
Помогает.
Кондиціонером.
А світло?
Світла нема.
Тоді як?
Безперебойником.
А я від жінки втік на дачу. Там тишина, простор, свіжий воздух, а вона хай сидить.
Рятуємося ми в басейні, значить, на пляжі загораємо, річка, правда, вода бажає кращої якості, вже позеленіла на пляжі, а так холодні напої.
Водичка и мокрый платочек на шею. Вот немножко легче становится.
Шляпу.
Допомагає?
Очки і шляпа.
Нічим. Вона мені безразлична.
Тобто ви спокійно переносите?
Да.
Пивом.